Для всіх тих, хто цікавиться темою американських автомобілів, ми також веземо Америку. Можемо вести і грати як під вас, так само у нас вже є машини, які куплені, які в дорозі, які вже ремонтуються. Робимо ми все абсолютно під ключ. Від покупки, повний супровід по документах. Плюс ми можемо продати вам автомобіль з ПДВ. Так, американський автомобіль ми можемо продати з ПДВ. Цього практично ніхто не робить. А можна сказати, взагалі ніхто не робить. Якщо вас цікавить автомобіль на фірму, будь ласка, звертайтеся. Всі контакти будуть в описі під цим відео. Поїхали, покажемо, що ми привезли для нашого клієнта. Машина, яку ми привезли, Jeep Cherokee, 18 рік, 78 тисяч міль. По пошкодженнях фарбований передній бампер і заміна була по капоту. А лонжерони, радіатори, все абсолютно по автомобілю ціленький. Автомобіль вийшов в абсолютно лайтові гроші. За ці гроші <laughs> хіба що купите в Європі старого Кашкая 2010 року. Цей автомобіль був мало того, що викуплений, також ми його і ремонтували, і повністю підготовлювали. Хімчистка, поліровка, повністю зробили по ньому детейлінг. І ото людина забере абсолютно цілу, адекватну машину за мінімальні гроші. Стан у машини 10 з 10, 78 тисяч миль, це щось там у нас в районі 130 тисяч кілометрів. І ви отримуєте свіженьку машину, свіжі роки, з рідним пробігом і, по суті, з такими пошкодженнями, з якими більшість старих європейських автомобілів приїжджають з Європи. Але тут є стан, тут є ціна і тут є пробіг. Невеликий і адекватний. По суті, 2,4 простий атмосферний двигун, сама звичайна АКПП, яка не робить мізки. Двигун так само, встановлюється дуже легко газ. В принципі, нічого тут особливого немає по обслуговуванню. Цих машин дуже багато. Всі знають їхнє обслуговування, запчастини для них доступні. Так що для тих, хто хоче собі американський автомобіль, також можете до нас звертатися. Повний супровід по документах, можете купити автомобіль в безналі, підготуємо вам, відремонтуємо, доставимо, ще й можемо доставити вам в іншу область. Вже повністю готовий автомобіль під ключ. Відразу поставимо на вас на облік, ви будете першим власником в Україні. Ну, а для тих, хто все ж таки хоче європейський автомобіль з офіційною сервісною історією, ціленький, не фарбований, також звертайтеся. Працюємо з німецькими лізинговими аукціонами, машини з повними сервісними історіями, без підфарбувань і так далі. Так що всі контакти в описі під цим відео. Кого що цікавить, будь ласка, звертайтеся. А ми погнали далі.